Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, пан казковий гноме. Діти, ми вас разом із гномом запрошуємо у світ казки. Давайте з вами пригадаємо, де живуть казки. Так, правильно, у книжках. Є гарні прислів'я про книгу. Книга навчить, як у світі жить, з книгою подружишся, розуму наберешся. Казки бувають народними, їх склав та записав народ. А є казки авторські, це ті, які склав і записав письменник.
Дітки, пропоную вам навчитися складати казки. А про кого? Відгадайте загадку. Настенька маленька і жвава, як вертушка. Кожух має руденький і з китичками вушка. Дупло, що на дубочку ховає хутко шишки. Смакують її грибочки і, певна річ, горішки. Ну що, дітки, здогадалися, хто це?
Правильно, дітки, це білочка. Про білочку сьогодні буде казочка. Почнімо. В одному казковому лісі жила була собі білочка. Якого кольору хутро було у білочки? Так, правильно, руденьке. А на дотик яке? Пухнасте. А у що вона була одягнена? Так, у фартушок і в синє намисто. Який настрій у нашої білочки був? Так, весела. А ще якою вона була? Швидкою, бешкетливою та товариською. Дітки, розкажіть, як у білочки проходив день? Прокидалася білочка рано вранці, чистила зубки, вмивалася, снідала та йшла працювати. Дітки, а що робила білочка цілий день? Розкажіть. Так, вона збирала горішки та грибочки. А коли наставав вечір, вона поверталася у своє дупло та солодко там засинала. І в нас дуже гарна казочка вийшла, а на завершення пропоную вам вивчити вірш Галини Демченко «Білочка». Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? В зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. А тепер давайте повторимо. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку.
Гризу горішки, гриби та шишки. Молодці, дітки.
Діти, мені дуже сподобалася ваша казочка, але мені вже час йти додому. До побачення, до скорих зустрічей.
Дітки, а хто до нас у гості завітав? Так, правильно, гном. А що він нам запропонував зробити? Вірно, навчитися складати казочку. Дітки, а про кого ми з вами складали казочку? Так, правильно, про білочку. А ще що ми з вами на занятті вивчили? Вірно, віршика теж про білочку. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!